Червоний треба, щоб було. Давай активніше. Передня, передня, ось так, да. Ось так. От так. В сторону. От так. і в сторону, в іншу сторону, в іншу рухайся. Рухайся. Все, сам сам три удари бити. Три. Тичина, три удари. В сторону. По три удари в сторону. Отак, от рухайся, рухайся. Дьорни його, дьорне зараз. Опай в сторону, биты! Ось вот так і рухайся, рухайся, по сторонам крути. Все, концовочку давай забирай, 20 секунд. Рухайся! Концовка! на концовочка! Давай концовку працювай! じゃあね。